Е, Ну що ж, але переміг донецький «Шахтар», в складі якого знайшовся форвард, який зумів забити вирішальний м'яч. Давайте подивимось.
В овертаймі було все. Неспадаюча інтрига, небезпечні моменти, удари Милащенка, Белькевича і Дахора, вилучення Зубова, відмінна гра Шуткова, ще одна поперечка воріт «Динамо», а запам'ятається тільки гол Андрія Воробія. Суператака «Шахтаря», суперпас Аліуци і супергол Воробія принесли перший трофей італійському наставнику Невіо Скалі на українській землі. Битва гігантів внутрішнього футболу завершилася перемогою «Шахтаря» три два.
Ну що ж, е, «Шахтар» здобув кубок. Я думаю, нашим глядачам цікаво буде подивитись на післяматчеву реакцію, на післяматчеві коментарі безпосередньо учасників цього поєдинку.
Это радость. Я ощущаю сейчас такую же радость, чем и не меньше, чем и первые три финала. То есть это кубковая игра, здесь нету слабых соперников, финал. Ну, конечно, может, она чем-то чуточку больше, что сегодня мы противостояли киевскому «Динамо». И день города, и «Динамо» хотела победить, но что ж поделаешь, «Шахтер» кубковая команда.
Это был первый финал, когда участвовала «Динамо» и «Шахтер» вместе в Кубке. Я думаю, мы положили первый, и мы вы, выиграли первую игру между этими командами в финале Кубка. Я думаю, что достойная игра была. Болельщики оценили. Я бы хотел их поблагодарить, наших болельщиков, которые такую дорогу проделали. Я думаю, что не зря, я не побоюсь так сказать, если они меня простят, я думаю, они не зря сюда приехали, ведь мы выиграли и добились задач, которые ставили, выиграть Кубок Украины.
Мы забили второй гол, немножко потеряли нити игры и позволили «Шахтеру» диктовать свои условия, за что и поплатились.
Игра в первом тайме очень поразила меня их. Но во втором тайме у нас физически мы лучше готовы.
Я бы сказал бы, что «Шахтер» сегодня сыграл на пределе, наверное, своих возможностей, проявил больше характера, чем команда киевская «Динамо». Победила команда, которая имела больше, хотела, наверное, победить. «Шахтер» победил заслуженно, я считаю, я с чем я и поздравляю команду донецкого «Шахтера» и весь донецкий регион.
Прежде всего я хочу поздравить всех болельщиков э, с великим праздником футбола. Э, эта победа была, наверное, почетнее, потому что в финале мы играли с «Динамо Киев». И чем сильнее соперник, тем приятнее, почетнее победа над ним.
Prima di parlare la, della partita,
Перед тем, как говорить об игре,
un piccolo pensiero
небольшая мысль
a nome mio personale, a nome della, della mia squadra, del mio presidente, vogliamo dedicare questa vittoria
от имени, от моей, от меня лично, от имени моей команды, от имени моего президента. Мы хотим посвятить эту победу
prima di tutto a Valeri Lobanovsky.
прежде всего Валерию Лобановскому.
У бессарабські ворота забив Андрій Воробей. Церемонія нагородження для гірників була приємною і тривалою, адже на Олімпійському команду підтримувало майже тридцять тисяч донецьких уболівальників. Таким чином повернулися додому шахтарі доволі пізно. І ось уже в Донецьку команду чекало ще одне справжнє коронування. Шахтар до аеропорту привітати прибуло близько п'яти тисяч найпалкіших фанів, які з командою не змогли виїхати до Києва. Святковий феєрверк і незабутні миті перемоги для донечан були подвійно приємні, адже перемогли вони своїх головних конкурентів – динамівців Києва. Про те, як саме це було у наступному матеріалі, і нагадає його вам Олександр Бутирський.
Історія України ще не бачила подібних пристрастей. Шахтар та Динамо написали справжній футбольний шедевр, переповнений інтригою та серцевими нападами.
Я в шоке.
Шахтар вийшов на матч без двох футболістів основи – Бахарєва та Гая. І несподівано для всіх на десятій хвилині відкрив рахунок. М'яч забив досвідчений Сергій Попов. сорок хвилин по тому перевага на боці «Динамо». Кияни створювали момент за моментом. Кілька разів потрапляли у штангу. І нарешті забили спочатку один, на тридцятій хвилині відзначився Белькевич, а згодом другий м'яч, на п'ятдесятій Максим Шацьких.
Активность Донецка, э, особенно во второй половине э, игры, привела к тому, что динамовцы глубоко сели на своей половине поля, мне кажется. И поэтому команда двадцать пять минут защищалась, пропустила второй гол.
«Динамо» в черговий раз продемонструвала комплекс «Шахтаря». За два останніх роки жодної перемоги. Воно зупинилося, а от донецький клуб зробив все, аби залишити олімпійський тріумфатором. Вийшло. Активність Аліуци в центрі поля призвела до голу Сергія Телькіна, а вже у додатковий час і Андрія Воробея. Донецьк переміг красиво. Скала переграв Михайліченка.
В мене блискуча команда. Вона демонструє фантастичну гру і готова виграти все. Цю перемогу ми присвячуємо пам'яті Валерія Лобановського.
Как «Динамо Киев» играли, мы этого и ждали. Игра в первом тайме очень поразила меня их. Но во втором тайме у нас физически мы лучше готовы.
После того, когда мы забили второй гол, я был уверен, что мы победим.
Чаша весов колебалась между успехом одной и второй команды. Победил сегодня «Шахтер». «Шахтер» был сильнее.
Каждый матч, когда обыгрываешь «Динамо», испытываешь очень большое, большую радость. И я с этим хочу поздравить всех болельщиков донецкого «Шахтера».
Олександр Бутирський, ай сі ті ві.
Футбольного сезону. вісімдесят тисяч глядачів, серед яких тридцять тисяч приїхали із Донецька, стали свідками гри екстракласу. Вже після її закінчення тренери обох клубів сказали, що це був рівень Ліги чемпіонів. Це була рівна гра двох суперклубів, які вперше в історії зустрілися між собою в Кубку України. Обидві команди не змогли напередодні матчу уникнути втрат. «Динамо» вийшло на гру без травмованого Головка та дискваліфікованого Хацкевича, а «Шахтар» без своїх нігерійських зірок Агахови та Окоронква, що поїхали на чемпіонат світу. Зустріч розпочалася активними атаками господарів, але перший м'яч на десятій хвилині забили гості. Попов скористався з позиційної помилки центру динамівської оборони.
Киянам знадобилося двадцять хвилин, щоб оговтатися від цього нокдауну. І на тридцять першій хвилині вже Белькевич опинився віч-на-віч із Шутковим і зрівняв рахунок. Початок другої половини пройшов за відчутної переваги київського «Динамо». На п'ятдесят першій хвилині Шацьких вивів команду Михайличенка вперед, а потім чемпіони України не використали ще чотирьох відмінних моментів збільшити перевагу. Проти середини тайму донецький «Шахтар» зламав перебіг гри і притис динамівців до їхнього штрафного майданчика. Кілька гострих ситуацій зрештою закінчилися на вісімдесят першій хвилині голом Ателькіна, який вийшов на заміну всередині другого тайму. Цікаво, що саме він став героєм попереднього фіналу Кубку, коли забив два голи у ворота київського ЦСКА. два два і доля матчу вирішилася у додатковому часі. Щасливою для «Шахтаря» стала дев'яносто дев'ята хвилина, коли Воробей забив, як потім з'ясувалося, переможного гола.
Марьяна Люци дал длинную передачу, а защитник с вратарем что-то не поделили, и я оказался один на один с вратарем и ударил в дальний угол. «Шахтер» еще раз доказал, что это кубковая команда. И выиграть игру в дополнительное время, уже вторую игру подряд, это что-то значит.
Кінцівка ж овертайму знову була за господарями. «Шахтар» відбивався всією командою і інколи наважувався на контратаки. В одній з них Зубов залишився незадоволений лайнсменом, котрий зафіксував офсайд, накинувся на нього і відразу побачив перед собою червону картку. Після гри Невіо Скала скаже, що не аплодуватиме Зубову за цей вчинок, але спробує зрозуміти його, адже сам також вважає, що положення поза грою не було. Залишившись в меншості, «Шахтар» відбив ще кілька небезпечних динамівських атак і вдруге поспіль, вчетверте в історії, здобув Кубок України. Розчаровані футболісти «Динамо» отримали срібні нагороди, а їхній тренер Олексій Михайличенко на післяматчевій прес-конференції сказав, що «Шахтар» не був сильнішим, а просто йому більше поталанило. А щасливі гірники отримали золоті медалі і Кубок України з рук президента Леоніда Кучми. Потім було коло пошани Олімпійським стадіоном. Не менше за гравців радів головний тренер «Шахтаря» Невіо Скала.
Yes, I am very, very happy, and uh, I think we have uh, we have a very, very nice play in the first in the first time, in the second time, my my team play very, very, very good, and uh, this victory I want to dedicate to Valery Lobanovsky.
Це була велика гра нашого клубу. Я пишаюся своїми гравцями. Вважаю нашу перемогу заслуженою, хоча в кінці гри в нас практично не залишилося сил. Цю перемогу ми присвячуємо пам'яті Валерія Лобановського та всім нашим уболівальникам.
Уже третього червня «Динамо» та «Шахтар» у Донецьку зіграють не менш важливий матч між собою у рамках чемпіонату України. Поки що Донецьку продовжують святкувати перемогу у Кубку. Сьогодні вночі кілька тисяч уболівальників в аеропорті зустрічали футболістів із піснями та феєрверками. Святкування перемоги в місті тривало до самого ранку. Олексій Маргієв, Сергій Кошинський, Новий канал.
Українського футболу Шахтар продемонстрував свою справжню кубкову вдачу, якою він прославив себе ще за радянських часів. Донечани відтак впритул наблизилися за кількістю українських кубків до свого учорашнього суперника. Кияни володіли почесним трофеєм п'ять разів. Питання, хто кого, було поставлено вже у дебюті матчу. Його інтрига тримала у захваті вісімдесят тисяч глядачів на трибунах ен ес ка «Олімпійський», а розв'язка настала лише тоді, коли впала завіса. Спектакль вдався. Обидві команди використали увесь передбачений регламентом час, впродовж якого вони по черзі вели у рахунку, забили п'ять голів, а тричі голкіперів врятовували від них стійка і поперечина власних воріт. У бажанні перемогти футбольний бог цілком заслужено посприяв цього вечора гірникам. Натомість у киян кількість атак всупереч законам діалектики на якість не перетворилася.
Один вперше зайняв чільне місце на лаві «Динамо».
Його буквально запресували телеоператори. Така увага до Михайличенка тренера також вперше. Невіо Скала вперше грав проти «Динамо». вісімдесят тисяч народу, стільки українців на трибунах водночас італієць не бачив ніколи. Перед грою тренери познайомилися. Потім схилили голови у хвилині мовчання разом із стадіоном. Обидва з надією після фіналу присвятити свою перемогу метру. На неї вони заслуговували обидва. І той, хто під час матчу поводив себе точнісінько як вчитель, і той, хто кожної миті був ладний вискочити на поле. За рівнем гри, емоціями та драматургією ми вчора побачили дві години суперфутболу. Шахтар і «Динамо» билися на рівних. І билися до останнього. Нерви не витримували, не влучали форварди, помилялися захисники, не виручали воротарі, тренери поривалися бити арбітрів і закликали у свідки небо. На нагородження Олексій Михайличенко не пішов. Грамоти і медалі за усіх динамівських тренерів отримав адміністратор команди. А Невіо Скала виконав те, що раніше було ним заплановано. І своїм, і чужим віддав належне.
Prima di parlare la, della partita,
Від імені команди, президента клубу і себе особисто ми хочемо присвятити цю перемогу Валерію Лобановському, а також тисячам уболівальників, які прибули до Києва підтримати нас.
un piccolo pensiero a nome mio personale.
Донецьких уболівальників на Олімпійському вчора було близько тридцяти тисяч. Вони очно були присутні при написанні нової сторінки в історії «Шахтаря», найжаданішої перемоги клуба за останні десять років. Цю сторінку з першої спроби написав містер. У Михайличенка з першої спроби не вийшло. Друга буде рівно за тиждень. У столиці Донбасу «Шахтар» і «Динамо» практично розіграють золото чемпіонату України. Донецькі уболівальники залишали Київ у напрочуд гарному настрої, запрошували до себе і гарантували, що прихильникам «Динамо» є на що надіятися.
Я скажу одно: кто выиграет в Киеве, тот проиграет в Донецке. Вот.
«Динамо» і донецького «Шахтаря». Феєричне протистояння цих команд не умістилося у рамки основного часу, а овертайм засвідчив красиву перемогу гірників три два. «Шахтар» здобуває другий кубок України поспіль і четвертий у своїй історії.
Більше схожий на гостросюжетний детективний роман у найкращих традиціях жанру. Спочатку була інтригуюча зав'язка, коли суперники в першому таймі забили два м'ячі-близнюки. Блискавичні комбінації Асан Попов та Гіоане Белькевич закінчилися взяттям воріт. Спочатку Шовковського, а згодом Шуткова. У другому таймі напруга зросла. Ще один м'яч-близнюк став надбанням історії і порадував мільйони шанувальників футболу. Шацьких вивів «Динамо» вперед. Але це була не крапка. Навпаки, кульмінація наближалася. Вона з'явилася на полі в особі Ателькіна на сімдесят третій хвилині, а за п'ять хвилин дала болючого стусана київському захисту і Шовковському. Рахунок рівний. Суперники дограли основний час, а в додатковий на всіх чекала розв'язка. Шахтар проявив свої знамениті бійцівські якості. Воробей, якому не щастило протягом дев'яноста восьми хвилин, свій найкращий шанс не змарнував. Донеччани вперше зустрілися в кубковому фіналі з «Динамо». В першому двобої українських футбольних гігантів багаторазовий чемпіон України не витримав.
Я хочу всех болельщиков поздравить с великим праздником футбола, а болельщиков донецкого «Шахтера» я хочу поздравить с победой. Это была кубковая игра, и я считаю, мы были, мы были лучше.
Я неймовірно щасливий. Я присвячую цю перемогу Валерію Лобановському.